Привіт, друзі! Ви на каналі Буде цікаво. Сьогодні ми поговоримо про те, чому працівники критичних сфер, лікарі, енергетики, інженери такі важливі під час війни. І чи варто їх мобілізувати? Критичні працівники – це ті, без кого країна просто зупиниться. Наприклад, енергетична система залежить від двадцяти тисяч фахівців. Уявіть, якщо десять відсотків із них – це дві тисячі людей, забрати до армії, як це вплине на стабільність електромереж? На сьогодні близько двох цілих шести десятих відсотка державних службовців уже мобілізовані. Це понад чотири тисячі людей. Але якщо цей показник збільшиться до десяти чи п'ятнадцяти відсотків, це може серйозно нашкодити роботі державного апарату. Щоб уникнути критичних проблем, експерти пропонують кілька рішень. Бронювання для працівників критичних сфер чітке та прозоре. Ротаційна мобілізація. Люди працюють певний час у тилу, а потім повертаються на службу. Включення працівників до оборонних проєктів замість фронтової служби. Це дозволить зберегти баланс між обороною та економікою. Як ви вважаєте, чи потрібно мобілізувати працівників критичних сфер, чи краще залишити їх на місцях? Напишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.